Всім привіт! Прийшла осінь, а це означає, що щось треба готувати з гарбуза. Пропоную вам приготувати гарбузові оладки. Для цього нам потрібно триста грам кефіру, ми його підігріваємо. Обов'язково ми це робимо. Додаємо пів чайної ложки солі, чотири чайних ложки цукру та одне яйце. Добре все перемішуємо. Також нам потрібно двісті грам натертого гарбуза, я його натерла на дрібну терку. Також додаємо одну чайну ложку соди. Добре все перемішуємо. І за рецептом нам потрібно двісті грам борошна, може піти трошки більше. Спочатку додаємо сто грам, потім знов ще сто грам. Добре все перемішуємо, щоб не було комочків і була гарна консистенція. Беремо сковорідку, наливаємо туди олію і добре розігріваємо. Оладки смажимо до золотистої скоринки з обох сторін. І подаємо з медом або сметаною. І смакуємо! Всім смачного! Обов'язково спробуйте!